Майже півроку тому я виклав ось цю імбулічку. Цей шедевр контент-мейкінгу набрав 4,5 тисячі переглядів, і з того часу багато чого змінилось. Я набрався досвіду в грі, вийшли обнови, і таким чином цей тірлист більше не актуальний. Тобто актуального тірліста зброї на даний момент немає, і я вирішив це виправити та зробити актуальний. Він буде кращий по якості, в цьому я вас запевняю. Критерії оцінювання – це те, наскільки предмет сильний, але я враховую не лише грубу силу, а й чи вартує крафт того, та й чи не заважають зброї дебафи, які у неї є на противагу великій грубій силі. Я оціню все, що є в вкладці зброя на Вікіпедії. Тут вже моя думка буде об'єктивніше, адже з того моменту я згадав гру і тепер точно знаю, як оцінити ту чи іншу річ. В кінці відео ми порівняємо цей тірлист з моїм першим тірлистом, який вийшов півроку тому. І перед тим, як перейти до першої зброї, дуже сильно попрошу вас підписатися або навіть підтримати мене донатом. Це справді мотивує робити більше класного україномовного контенту. Дякую. Почну я з фундаментальної основи озброєння в Don't Starve. Примітивно, так само сильно і так само ефективно. Крафт палка, нитка, кремній. Ну, перша зброя, 34 шкоди, 150 використань. Згодиться бити павуків біля бази. Також спис підійде для біфоло. Ну і це дешева зброя з відповідною силою, тому B-tier. Шипи тентакля. В своєму попередньому тірлисті я поставив їх в A-tier, і тут я цілком згоден з минулим собою, адже це і справді A-tier. Ці шипи випадають з тентаклів на болоті, а вони дуже сильні і на них часто агрять босів. Ну або ці шипи самі випадають під час передряги з мермами і комарами. Іншого методу добути цю зброю немає. Ціленаправлено вручну файтити тентакля для цієї зброї дуже дурне рішення. Але якщо ви пробігали поряд і помітили, що цю зброю можна забрати, то треба забирати. У шипів 100 використань та 51 шкода. Непоганий метод легко підвищити ДПС. М'ясна бита. Це реально шедевр. Крафт дорівнює 2-3 вбитим свиням, і це просто пушка. Бля, я так про неї говорю і ніколи не використовував її в відео і на стрімах. <clears throat> Так ось, в чому суть? Замість звичайної системи зношення та псування, вона псується як їжа, а в холодосі взагалі не псується. Шкода 59,5, але якщо вона прогниє, шкода впаде. Тому коли ви її не використовуєте, треба класти її в холодильник. Як колись сказав я:
Ваше перебування на верхівці харчового ланцюга без втручання зброї, на жаль, неможливе. Гра буквально заставляє вас битися, приводячи сезонних босів на бії гончих і так далі. Ворогів ДСТ багато.
S-tier, мої любі. Темний меч. 68 шкоди. В звичайному Донт Старві найсильніша зброя, яку ви можете мати. В ДСТ, звісно, ні, але і тут він непоганий. Дуже навіть непоганий. Має 100 використань, крафтиться з палива жаху та живого дерева на тіньовому маніпуляторі. Тут все досить на тоненький, я б сказав. Шкода то сильна, але він дуже сильно просаджує розум, тому використовувати його я раджу лише на босфайтах в комбінації зі смаженими кактусами для відновлення розуму. Звісно, якщо ви не Максвелл. Головна проблема — це розум, а його відновити не так і важко. Тому зараз моя думка — це A-tier.
Tier. Бумеранг. Солідарний з собою з минулого. Це кал, ніколи його не використовував і взагалі предмет D-tier.
Говніще.
Бойовий спис. Прокачана версія списа доступна для створення лише Віфрід, але користуватися можуть усі. В крафті фігурує золото і робиться він досить недорого. 42 шкоди і цілих 200 використань. Штука нереально класна, попри те, що доступ є лише у Віфрід. Якщо у вашій команді є індивід на Віфрід, то вам треба просто окремий індивід, який ходитиме на заробітки в кам'яний біом по золото. Ну або до свинтуса. Якщо серйозно, штука нереально класна. Не розумію, чому я тоді дав лише A-tier, хоча, можливо, розумію, і це справді A-tier, але просто дешевої, сильної і міцної альтернативи я не знаю. Так, на низах, коли ти тільки зайшов в гру, є спис, а на серйозних босів треба спорядження посерйозніше цієї штуки. Але от коли треба щось просто з собою, щоб можна було носити для самозахисту. От яка є альтернатива цьому? S-tier. Скляний різак. До нещодавнього оновлення цей предмет був досить посередній. Крафт не такий дешевий, міцність маленька. Цей різак за силою те ж саме, що й темний меч, але він не просаджує розум. Взамін у нього маленька міцність, всього 75 юзів. Після оновлення персонаж запам'ятовує його крафт на місячному вівтарі. Тобто тепер не треба постійно ходити на місячний острів, щоб зробити його. Крафт здешевили, причому це досить суттєво, і тепер цей меч має додаткову міцність проти тіньових створінь. S-tier. Шпага. Ну її можна використати лише щоб утилізувати спис. Вона така сама за силою атаки, як і спис, адже вона з нього і робиться, і має 200 використань, але, на жаль, повільно б'є, тому штука майже безкорисна.
Говніще.
C-tier. Тризуб. Можна використовувати як і в ближньому, так і в дальньому бою. Коли на плоті шкода 75, на суші 51. Все б нічого, але отримати його можна лише після вбивства найважливішого і найсильнішого боса моря – короля крабів. Тобто з цим тризубом ви хіба можете повбивати Мальбатроса. На суші він не те щоб дуже особливий, та й зав'язаний він під морську битву. Але іронічно, що отримати його можна лише після найважчої фінальної битви в морі. B-tier, адже креслення можна отримати із мішка Крампуса, і тоді файт з королем крабів буде набагато простішим. Льодяний посох. Його суть – це проста заморозка ворога, і якщо чесно, я рідко бачу практичне використання йому. Не часто доводиться щось заморозити, тому особисто я його використовую рідко і цілеспрямовано ніколи не роблю, хіба десь знаходжу по світу. Але в теорії він непоганий для того, щоб наздогнати швидкого ворога. C-tier. Вогняний посох вже має кращий функціонал. Шкода вогнем досить грізна, і коли на босах він безкорисний, то для вбивства великого скупчення маленьких створінь ідеально підходить. Ну а ще не можна запалити порох. A-tier. Порох. Досить недешеве задоволення, ним можна чизити деяких босів. Штука непогана, але й не дешева. A-tier. Слиз слизапахи теж є вибуховою зброєю, тільки в 4 рази слабшою за порох. Але добувається вона легше. Ніколи його не використовував і не знаю, чи як тось можна, хіба нафармити 100 штук, але це вже досить довго. D-tier. Туліцитова булава. Робиться в руїнах на псевдонауковій станції. З тулециту, як не дивно. Ну і палива жаху. Дуже сильна штука, 59,5 шкоди, шанс на спам тіньових тентаклів, які є дуже сильними. Цілих 200 використань. S-tier. Дубинка короля короля.
Говніще.
Я ніколи в житті її не використовував і навіть не зустрічав. Падає вона з короля короля, якого я, не повірите, теж ніколи не зустрічав. Наносить 51 шкоду по всьому і 71 по зайцям. Зайці будуть тікати від вас, якщо ви йдете з дубинкою їхнього пахана, незалежно від того, чи є у вас м'ясо, чи немає. Мінус, вона зносить 5 розуму за удар. І я в душі не їбу, чи варто жертву приносити якогось короля заради неї. Битися нею має сенс лише, якщо треба просадити розум. C-tier. Або навіть D, але в принципі хай буде C, нею можна дуже швидко просадити розум. Моргенштерн. До оновлення він був корисний тільки якщо ваш суперник мокренький, а от після обнови електрична шкода — це прям імба. Це реально пушка, Моргенштерн — це домінуючий вид озброєння. Електрична шкода править світом, тому треба фармити волькіз, адже саме з їхніх рогів робиться Моргенштерн. Міцності у нього немає, точніше є, але вона як у факела, а не як у зброї, і йде цілих 6 хвилин. Моргенштерн світиться, і у вас буде пасивне освітлення під час бою. Тепер після обнови електрична шкода станить суперника, і це справді імбово. Максимальна шкода цілих 72 одиниці, мінімальна 43, ну або 28 по тіньовим створінням, які ігнорують електрошкоду. Зараз Моргенштерн — це мета, всім рекомендую. S-tier. Мишина бита. Унікальна штука з типу як вампіризмом. За кожен удар ви хілите собі 6,8 хп, але у вас забирається 3,4 розуму. Шкода 42 і всього 75 використань. Крафт зовсім не дешевий, і я зовсім не фанат цієї штуки.
Говніще.
Як на мене, сенс є лише якщо ви бажаєте швидко відновити ХП за будь-яку ціну. Ну або ви кактусний магнат. C-tier. Гребля падає з мавп піратів і є повністю безкорисною. При ударі по гравцю з його інвентаря випадає предмет. Шкода маленька, навіть дуже. Ну і міцність не маленька, але 27 шкоди — це несерйозно. D-tier. Хлист. Для побиття вашого підопічного ідеально. Для бою не те щоб, адже попри великий радіус предмет не використовується мною часто. В першу чергу через маленьку шкоду. C-tier. Бойове весло. Дуже сильна і міцна штука. Шкода така сама, як і в шипів тентакля. A-tier, морська версія шипів тентакля. Для прикола оціню і ріг нарвала, він безкінечний і наносить 10 шкоди. Добре, йому я зроблю окремий tier і назву його ріг нарвала. В нього я віднесу неформальну зброю, яку можна використовувати для рофла, але не те, щоб вона зовсім є зброєю. І в tier ріг нарвала піде гармата. Я клянусь, я не знав, що вона взагалі є в грі. Я знав про катапульти Вінони, але про це я не знав. І на рахунок катапульт Вінони, їх я сприймаю всерйоз і ставлю в B-tier. Штука прикольна і досить ефективна. Всі дротики. Думку про них я не змінив, ніколи їх не використовував і не бачив, щоб хтось використовував. Тому все сімейство дротиків іде в D-tier. Вітродуй. Ну, вітродуй робиться з пір'я лося і ним можна ламати кристали місячного чемпіона. Без нього бій досить важкий. Кращого призначення пір'ям я не бачу. A-tier. Щит жаху випадає з досить тяжкого боса, близнюків жаху. Його можна відкормлювати м'ясом, і він, як і всі щити в ДСТ, Працює як і в якості броні, так і в якості зброї. У нього 80% захисту та 51 шкода. І це досить таки непогано, адже тримаючи його в руках, можна надіти, наприклад, магоцвіт і затикувати боса потрішки. Тому A-tier. Чому не S? Бо треба слідкувати за відновленням міцності. Бойовий щит Віхрі для мене беззаперечний B-tier. Він такий самий, як і попередній, але на відміну від нього, міцність ніяк не поповнити. А ну і ще трохи більший показник захисту, не 80, а 85%. Я вважаю щит, згаданий вище, куди краще. Але особисто я не використовую щити взагалі. Будильний годинник Ванди.
З ним треба грати за принципом скляної гармати.
Так, все правильно, але в коментарях ще тоді писали, що це S-tier, з чим я в принципі можу погодитись, але це ексклюзивний предмет Ванди. І попри велетенську шкоду, все одно грати небезпечно, адже щоб наносити багато шкоди, треба мати мало ХП. A-tier. Мішок з водою. Ну хіба просто для того, щоб когось намочити. C-tier. А, до речі, ламінарія — це теж щось по типу зброї, правда, дуже халявна і не те щоб класна. 27 одиниць люті. C-tier. Присипляючий мішечок. Функціонал простий, а от спосіб добутку ні. Цей мішечок можна зробити лише після перемоги над гнилою жабою, а у неї 100 тисяч хп. Навіщо вам на цій стадії гри цей мішечок, я в поняття не маю. D-tier. Скорлупа. По типу як граната, 60 шкоди по площі, ну і все. C-tier. Рогатка Волтера поповнює список B-тіру, сумного, самотнього B-тіру. Раніше я її туди відніс через солідарність, зараз це твердий B-tier. Сила залежить від того, чим ви будете стріляти. Блискавичний спис. Унікальна зброя Віфрід. Цей спис може використовувати лише і тільки вона. Рецепт ви бачите на екрані, і щоб мати можливість його створити, треба обов'язково дослідити відповідний навик. Вартує воно того? Абсолютно. Після бафу електрошкоди це імба, без перебільшення. Сильний ривок, стан і вражаюча шкода, безумовний S-tier. А ще пан Флейта — це не зброя, але так як я сказав про неї у першому tier-листі, чому б і ні. S-tier, звісно, деякі боси без неї просто не файтяться. Ну і наостанок late game зброя, ті предмети, до яких доходять не всі, озброєння еліти, вищих станів суспільства. Думаю, деякі з вас навіть в руках її не тримали. Всі вони робляться або на кузні зі світлоцвіту, або на тіньовому постаменті. І перше це у нас бомба зі світлоцвіту. Шкода така, як і у пороха, 200 одиниць, але вона ігнорує броню. І це досить таки класно для, наприклад, бою з варботом. Але для неї треба чисте сяйво, а фармити його якраз стає легше після варбота. Тому ось так от. Я вважаю, що це хіба для масових геноцидів в майбутньому. B-tier. Меч зі світлоцвіту. Його шкода це 38 звичайної плюс 30 скрізної, сумарно 68. Але шкода по тіньовим створінням збільшена. А якщо на вас буде шолом зі світлоцвіту, шкода цієї штуки досягне 84 по тіньовим і 75 по звичайним мобам. Враховуючи те, що ніяких дебафів на розум чи ще щось таке немає, це S-tier. Бойова трубка — це багаторазова альтернатива дротикам. Міцності немає і в якості снарядів використовує клики гончих. Один клик, один постріл.
Має спеціальний слот для них. Один постріл наносить 64 шкоди, включаючи 34 скрізної. І попри те, що я не люблю далекобійну зброю, це безумовний A-tier. Посох зі світлоцвіту – це зброя для масових репресій великих скупчень. Принцип простий, він випускає магічну кульку, вона відскакує від одної істоти до іншої і наносить 10 шкоди. Так буде 5 разів, якщо у вас є шолом зі світлоцвіту, то цілих 7. Всього 50 використань. І знаєте, я не знаю, для чого це в кінці. Просто навряд чи ви в самому лейтгеймі будете косити павуків. Принаймні такий посох вам для цього не потрібен. Вам треба щось потужне, сильне, щоб показати Константі: я тут хазяїн, я тут домінант. Тому це йде в B-tier. Тіньовий крамсатель – це не просто зброя, а наділений мисленням і мудрістю давніх цивілізацій предмет. Причому досить таки сильний. Крафт просто дорогущий. Коли він з'явиться у вас в інвентарі, він буде спати. Щоб його розбудити, треба вбити боса. Потім, щоб прокачати ще одного, а потім ще одного. Вбивати треба саме цією сокирою. Потім у неї з'явиться голод. Голод до смертей. Якщо ви нікого не будете вбивати, тут вже не обов'язково босів, це можуть бути звичайні істоти. То його рівень буде падати. Характеристики збільшуються з підвищенням рівня, і в піку це ось стільки. Це з усіма бафами від капюшону, посиленою шкоду по місячним створінням і так далі. Ну, дивіться, гемора з цією штукою багато, розум вона теж садить нормально так. A-tier. Тіньовий жнець. Його крафт відчутно дешевше, і він теж по типу живий предмет, але ніяких маніпуляцій проводити не треба. І танців з бубнами також. У нього є функціонал інструменту, можна швидко збирати травку, гілки і так далі. Максимальна шкода з капюшоном і по місячним створінням це 89 одиниць. Має 200 одиниць міцності і, як на мене, є куди кращим варіантом, ніж сокіра. S-tier. І останній у нас моторошний бумеранг. Це останній предмет, і його сила полягає в тому, що шкода прямо пропорційна відстані між вами і ціллю. Чим далі ви будете бити, тим більшою буде шкода. В піковій формі з капюшоном пустоти це 69 одиниць. Штука, звісно, сильна, але для мене ось ця альтернатива дротику з місячної сторони виглядає привабливіше, ніж цей бумеранг. B-tier. Ось підсумок мого тірлисту, і як бачите, я став набагато радикальніше. Тепер менше зброї, яка знаходиться в B-тірі. Також я вніс сюди зброю, про яку в ось цьому шедевру відео не говорив. Звісно, все ще має електричну шкоду, піднялося, адже її дуже бафнули. Ріг нарвала – це роза посеред навоза. Посилання для донату та на TikTok з Twitch в описі, ну і QR-коди на екрані. Долучайтеся до стрімів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте. А ще у мене можна купити найкращі в Україні гаманці. Пишіть в Телеграм.